Жіночий одяг. Сорт Крем плюс Екстра, Швейцарія, 20 кг по ціні 5,5 євро за 1 кг. Ось така повністю новесенька кофточка в розмірі елічка. Наступне ось така моделька, подивіться, який теплесенький і класний світерочок жіночий. Так, ось така легесенька курточка. В розмірі пише XL. Наступне жилеточка. Жилеточка у нас іде двохстороння. Ось так вона виглядає. Можемо зробити іншим кольором, він буде ось такий. Так, наступне ось такі штанішки джинсові. Спортивного плану кофточка, така яскрава. Так, ще один такий цікавий світер. Ось така моделька. Наступне ось такого плану платічко, туніка теплесеньке, спортивні штанішки. Так, ще одна курточка. Ось така моделька. Дальше. Дальше у нас іде ось такий кардиганчик. Світер такий укорочений. Жіночі штанішки в розмірі емочка. Дальше світер від Primark. Ось така моделька. Джинсові штанішки. Наступний ще один світер, ось такий золотий, класний, легенький. Так, це, мабуть, ще одна туніка. Ні, це йде ось такий світшотик з капюшончиком. Така жіноча моделька. Наступний ось такий світер. Ще один. Далі ось таке платічко жіноче. Такий великий світерок в розмірі, пише Елічка. Світшотик від бренду Hugo. Ось така моделька. Далі легесенька жилеточка. Так, це у нас іде ще один світшотик в розмірі Елічка. Ось такий крутезний світшотик. Ось такі рукавчики. Спортивного плану ось така вітровочка. Це йде від H&M в розмірі S. Ось такий теплесенький кардиганчик жіночий з поясочком. Далі світерочок в розмірі М. Далі ось такого плану. Це йде в розмірі L.
Спідничка. Ось так вона виглядає. Ще один світшотик, це вже такий легесенький, однотонний, пише в розмірі есочка. Батнік. Подивіться, який крутезний, це Рік і Морті. Теплесенький такий худі. Наступне крутезні штани. Подивіться, це, до речі, Левіс. Ось. Штанішки від Левіс. Дуже класна моделька, пише розмір 30. Далі це у нас ідуть ось такі чорні. Це, до речі, Марко Поло. Ось така моделька. Далі ще одні джинсики. Це теж, до речі, від Levi's. Розмір 29. Дуже крутезні штанішки. Ось такого плану. Вільні, класні. Далі ось така кофточка. Ось така моделька. Так, ще одні джинси. Далі. Ще одна пара джинсів світленьких таких. Це у нас іде Zara. Ось така моделька. Лосінчики. Так, ось така теплесенька жилеточка. Так, далі. Це костюмчик. Ось така кофточка. І у нас випала спідничка. Це у нас був костюмчик. Наступне лосіни жіночі. Далі ще одна ось така кофточка. Укорочена, класна. Так, це у нас знову ж таки ось така жилеточка. Жіноча флісочка. Ось така теплесенька, класна, з таким об'ємним великим капюшончиком. Ось тут буквально залишається ще трішечки речей. Сорочка. Куди ж без сорочки? Далі спідничка. Ось така крутезна. Штанішки. Кофточка. І ось така шубка. Ось така шубка, вона йде разом з поясочком. І це був жіночий одяг, сорт Крем плюс екстра, 20 кг по ціні 5,5 євро за 1 кг.